Станом на сьогодні комітет підтримав це рішення продовжити перенесення термінів на п'яте червня. Мова йде про обмежено придатних військовослужбовців, які просто не встигли до п'ятого лютого пройти відповідне проходження В Л К. Також на спільній нараді двох комітетів, Комітету правоохоронної діяльності і Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, було досягнуто домовленості, що всіх тих військовозобов'язаних, які не встигли пройти до п'ятого лютого військово-лікарську комісію, ми кажемо, звісно, про обмежено придатних, не притягати їх до адміністративної відповідальності. Тобто штрафи їм нараховуватись не будуть і в розшук вони подаватися не будуть.
Коли Верховна Рада ухвалить саме це рішення?
Дивіться, це процедурне рішення, там ще потрібно все ж таки згідно регламенту отримати висновки Головного науково-експертного управління, тобто ГНЕУ. Як тільки вони будуть отримані, отримані, будуть зібрані всі відповідні документи, на підставі яких спікер може це внести в залу, вони будуть одразу внесені. Це достатньо рамковий законопроект. Я думаю, що Рада його проголосує за основу та в цілому, з урахуванням того, що і Генеральний штаб, і Міністерство оборони звернулось до комітету з проханням підтримати.
Мгм. Але багато е, людей, які були обмежено придатними, вже отримують в електронній формі повідомлення про те, що вони являються ухилянтами і знаходяться у розшуку.
Не чув такого ще ні разу. Якщо є такі випадки, можуть звернутися особисто до мене. Тим паче в електронній формі точно не могли отримати, бо в електронній формі через Резерв Плюс механізм отримання відповідних викликів почав працювати суто в бета-версії, тобто в тестовій версії. Т Ц К не має туди ще доступу, і таким чином, якщо є такі вже випадки, то, звісно, ми готові їх розібрати, запитати і заступницю міністра з цифровізації Катерину Чорногоренко, як так сталося. Хоча я ще раз хочу наголосити, я про це ще жодного разу не чув. Хочу звернути увагу на те, що в цьому законопроекті, який мова йде про перенесення відповідних термінів, є ще норма, що тепер військовозобов'язані, які є ну, на той час проходження військово-лікарської комісії,